Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Богодухівська народна варта. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на наш канал «Об'єктивна Слобожанщина» з Ігорем Кривенко, лайкайте і діліться своїми, так сказати, мислями, про що ми, що підтримуємо, що не підтримуємо, і взагалі може, багато цікавого, чого від вас приходить. Ви знаєте, звертаючись до попереднього нашого, ну, ролика, я б хотів би замітити одне, що незважаючи на те, що поліцейські, я якщо напам'ятаю це по поводу того, що начальник Богодухівського відділу поліції дав указівку забороняти убирати збіжжя господарям на своїй землі. Тим зірвав уборку під час війни. Я не буду розказувати вам більше, попередньому я все сказав. Просто, ви знаєте, було цікаво, да, я звернувся до слідчих, узнати, що ж насправді відбулося, що відкрили кримінальну справу, з'ясували, що ніхто нічого не відкривав. Справа ця внесена в єдиний реєстр, не, ну, в журнал єдиний обліку, ЄО так називаємо, да, і місцевий, я так думаю, дадуть місцевому якомусь дільничному займатися цією справою. Це, звісно, жах. Чому? Тому що такого не повинно бути. Злочинець, на моє особисте переконання, Жук, начальник Богодухівської поліції, ну, як мінімум, повинні розбиратися цим ну, прокуратура області. Ну, а ще є у нас ДБР, САП, у нас маса, нескінченне таке число тих всяких служб, які повинні займатися таким, на моє особисте переконання, на переконання багатьох містян наших, подонок, по-другому не назовеш, адже ця людина наклала на всіх тут вже, ви знаєте, раніше така була стаття рекет, тут він настоящий рекетир. От. Ну, зараз цього немає, зараз другі є статті, ну, його повинні привлекати. Але ж він ходить, як ми бачимо, як виставляє Резцов, вмісто того, щоб докласти це все губернатору Синєгубову, що таке відбулося, такий злочин, да? Він визиває, там з ним проводить якісь там бесіди, вони там лайки, ролики там всякі показують, да, що вони там нібито чимось займаються. Ну, за Резцова це буде віддільна наша слідуюча, можливо, наступна якби, тема. Ну, я думаю, може і наступна. Але ми бачимо, що, звісно, покарання є ніякого він не чекає на сьогоднішній день, він це вольготно чувствує, він і далі продовжує займатися здирництвом. От така от правда життя. Ну, почекаємо. Все ж таки вони щось там почали робити, будемо надіятися, а вдруг, а ось, да, ну а ось.
Хоча я розумію, що тут під час війни таких авосів не на часі. Знаєте, багато кажуть, та ладно, то потім розберемося. Ні, якраз зараз треба розбиратися. От. Отакий, ну добре, почекаємо. Почекаємо на що далі буде. Знаєте, не будемо перескакувати. Є ще в нас і Служба безпеки України, там, ну і я ж не хочу. Основна наша тема сьогодні буде, це, звісно ж, розберемося діяльність державних нотаріусів. Юстиція, те, що я казав. Юстиція така, знаєте, ну, каста неприкасаємих, непроторканних, корумпована, здирницька система працює на Богодуховщині. Ну, я так якби коротко зачитаю те, що я там вже... Тобто, там справа по нашому нотаріусу, особисто є такий нотаріус, вірніше, начальник відділу даже, да, тут Кукса є така Наталія Павловна. Заводили на неї кримінальну справу, але ще, як вони кажуть, не на часі, 3 роки вже вона лежить, ніхто не займається. Ця людина зробила багато злочинів. Ну, таке я зачитаю, що я підготовив. Не буду показувати поки, куди я це буду відправляти, але відправлю я не в одне місто, щоб розібралися з цими питаннями. Чому я звертаюся саме до президента? Чому? Тому що час, тільки він один може щось зробити, тому що влада на місцях корумпована до такої масштабів. Ну, я не буду взагалі казати, там, ну, Дніпропетровська область там, чи Полтавська, я за Харківську область кажу. І в частності за Богодуховський район. Корупція тут досягла межі вже просто всяких, ну, припустимих і неприпустимих. Ну, але ж зачитаю. І так, схема занадто проста і дуже дієва. Коли людина звертається оформити спадщину, нотаріус дає квитанцію на оплату, ну, все це ми знаємо. Це є офіційний платіж по переоформленню, ну, любого майна. Да? От. Пошлина, налог, ну, та послуги держнотаріуса. Тобто те, що ми надаємо, те, що вона надає офіційно, ми в банк ідемо оплачуємо, приносимо їй квитанції. Але коли людина приходить в назначений день з оплаченими квитанціями, нотаріус робить таку, знаєте, собі Тихенько так заявляє собі, що там сума, потрібно ще заплатити яку-то суму. Да? Ну, вона ніколи не каже, що ця сума буде там 2 тисячі, 3 тисячі, там, чи 4, чи 3,5. Ні, вона каже так, припустимо, там 2690, 2690 або там 670. Ну, щоб людина думала, що, ну, да, це, мабуть, так по платежу положено, да? Ну, людина платить, естественно. Вона їх ложить собі в карман. Це однозначно, тому що все ви оплатили в банки і передали їй квитанцію, вона повинна вам надати документи. Всю ту суму, яку ви надали зверху, це вона з вас отримала ці гроші, положить собі в кишені. От так от. Користуючись своїм службовим становищем, просто пограбувала вас. За свою ж роботу державний нотаріус, по суті, отримує зарплатню, доволі немалу зарплатню, і якби повинна працювати, як і всі нормальні люди, за зарплату працюють. Ви знаєте, давайте я от трошки так підсчитував, дивіться, от таких, ну, клієнтів, таких куплі-продажу в день 7-8 чоловік, от так, 20 днів в місяці, 20 років поспіль, да? І от що у нас, яка у нас виходить циферка. Таким чином, ми бачимо, що сума награбовано в день сягає 20 тисяч гривень, а в місяць 400 тисяч гривень, а в рік більше 4 мільйонів гривень. От такі в них прибутки, ви розумієте, леві. Ну, вони вже їх зробили як праві, тобто вони вже навіть не рахують, що це потрібно, якби по-другому неможливо. От. Ще такий момент. До речі, нам тепер зрозуміло, звідки були кошти у Кукси Наталії Павловни. Сидіти 5 місяців, 5 місяців в Іспанії, поїхавши до початку війни, насолоджуватися на лазурне узбережжя. От. Прибувши в цій країні на двох, на один місяць коштує 10 тисяч доларів. За місяць 5 тисяч сума за. Господи, зараз я прочитаю. Ну, перебування в цій країні на двох в один місяць коштує 10 тисяч доларів. За місяць, за 5 місяців сума складатиме, ну, 50 тисяч доларів. У мене питання, куди дивляться всі ці нескінченні правоохоронні органи десятиліттями вона грабують людей, обкрадає багато родин, щоб затримати правопорушницю. Ви знаєте, насправді ж їй не потрібно там якихось великих там зусиль, щоб її затримати. От, ну, ви повинні розуміти. Просто потрібно взяти таку товстеньку книжку реєстр, яку ми всі підписуємо у нотаріуса, обійти, взяти, ну, якби, покази з людей, з якими вона працювала, яких вона пограбувала, ну, за 2-3 роки, ну, припустимо так. І що тоді буде? І буде те, що все стане зразу на свої міста. Тобто вперед на сухарі.
Можливо ж, у неї є і високий покровитель. Ну, можливо, в неї ж, дивіться, її рідної сестри, яка теж нотаріус, правда, приватний, чоловік, суддя Богодуховського районного суду. В Харкові, в центрі там, в юстиції, там є спеціальна людина, яка чисто займається з нотаріусом. Там одна людина займається там виконавцями, друга людина нотаріусом. Тобто там, ну, звісно ж, вони мають якийсь вплив і все, але там все, певно ж, так же само йде, якби в свою чергу робиться, тобто вони сплачують по всі, ну, яку-то частину своїх доходів от віддають. От. До речі, ви знаєте, це тільки в Харківській області. І навіть не в усій Харківській області, це в Богодуховському районі. Це просто жах, ну, неприпустимість. Да? Ви знаєте, питання до влади, коли її притягнуть до відповідальності? Таким чином, я, як керівник громадської організації, повідомляю про системні скоєні злочини в обиранні грошима громадян. Вимагаю надати юридичну оцінку діям начальника відділу державних нотаріусів Богодуховського району Кукси Наталії Павловни. Ну, там ще дещо є. Об этом, как говорится, история умалчивает, про це ми не будемо все казати. Але ви повинні розуміти. Але ви повинні розуміти, що насправді боротьба з корупцією, коли ми кажемо, от ви знаєте, кому нічого не скажу, вони кажуть, так не на часі, війна. Ну так закрийте тоді ці всі реєстри, хай вони не працюють, хай не працюють, не переоформляють, нічого не роблять. Ну як не на часі? Тобто вони всі потікали, посиділи. Той же ж Жук, начальник Богодуховської поліції, Богодуховського району. Він же ж теж на початку війни втік, його тут і близько не було. Потім, коли вони поняли, що десь тут можна ще пересидіти, вони всі появилися. Не було тут і голови адміністрації Рисова, бо він сидів на Западній Україні, поки йому не повідомили, що є таке, знаєте, призначення, що його призначили. Він перший раз йому відмовили, а потім призначили все ж таки. Він бистренько зірвався, чемодан, коханку і в Богодухів приперся. Ну, так як нам повідомляють. Все. Тут тепер він якоби глава адміністрації. От ви знаєте, ну, багато спілкуючись з людьми, ну, різного рангу, да, от, які розповідають, що сам насправді, ну, Синєгубов, губернатор Харківщини, ну, нібито як зарекомендував себе як, ну, такий дієвий, конкретний керівник.
Побіжхвалять його, да? Я тільки одного не можу понять, як дієвий керівник, юрист за фахом не може розібратися, що робить в Богодуховському районі цей, ну, я промовчу, скажімо, не буду називати, як його називають, ну, оце недолуге створіння, продавець-консультант Резцов. Це просто жах. І тільки завдяки таким керівникам процвітають нероби, крадії, рекетири. Жуки всякі там, кукси там і тому подобне. Вся ця вся мерзота, я не можу їх по-другому назвати, тому що вони, розумієте, це мерзота, яка паразитує на тілі Богодухівщини. Це йдеться десятиліттями і цьому ні кінця, ні краю нема. І куди не кинься, жах, да? От поэтому ми звертаємося, щоб по всій... Ви знаєте, ще таке питання, от, саме до Резцова, от цікаво, да? От чого ця людина рік назад ще не війни не було, ніде нічого, були вже заяви, що про можливо там війна буде там, і тому подобне, стягують війська там. Він вивіз оборудовання своє все звідсіля, з Богодухова, да? Але ж не закінчив займатися своїм бізнесом. Тобто, що то він знав, чому ніхто більше не знав, крім нього, один він знав. От це ж... А ця людина їздить везде на передову, ну, на передову це я там загнув, ну, на другу, там, на третю лінію. Ви знаєте, розповідали навіть, що він там учив там військових, там, як там траншеї копати їм, да? Ну, є, ну, наскільки нам відомо, єле-єле ноги звідтіля уволік. А треба, я думаю, було йому падлюку поставити, і хай би він продовбався там сутки. Тоді б, може, щось почало думати головою. Ну, не про це річ. Річ про те, що відповідні органи, я прокуратуру сьогодні взагалі не трогаю, це тема наших наступних передач. Але ми сьогодні проговорили про юстицію, яка не то що хрома, вона повністю з поломаними ногами і руками. Ну, аби ж це було тільки правда, то вони б, мабуть, хабарі не брали. От. І, звісно ж, про начальника поліції, який повинен займатися не рекетом, а все ж таки дотримуватися якихось порядків і тому різне. Да? Ну, чекаємо, чекаємо, поки кукса дочекалася, ми відправимо все туди, куди треба. Чекаємо тепер, що буде відбуватися з самим паном Жуком, начальником Богодухівської поліції. Так що все ще попереду. І не думайте, що ми зложимо руки і будемо сидіти, чекати, дивитися, як ви будете нас тут кружить кругом пальця. До нових зустрічей, шановні, до побачення.